Пропонується нам 5 комісій. Мирослава Петрівна, подайте мені, якщо можна, список комісій, бо я бачу, тут немає. Може, тут є. Немає. Ну так, я зараз всі зачитую поправки. Перша комісія постійна, комісія з питань бюджету, фінансів, податків, економіки. Є пропозиції. Всі комісії будуть у нас 5 чоловік, тому що по 5 чоловік ми формуємо комісії, складається 25 депутатів і один з депутатів буде секретарем Зорянської сільської ради. Перша комісія пропонується Коваль Богдана Петровича головою комісії, членами Максимчук Сергій Васильович, Лобур Галина Миколаївна, Сокол Зоряна Анатоліївна, Наумець Анатолій Віталійович. Друга постійна комісія з питань земельних відносин та соціального розвитку села. <clears throat> Тут ми робимо деякі зміни, знову ж таки, щоб ви чули це, про Максимчук Олександр Анатолійович буде головою земельної комісії. Дармороз Микола Іванович, член земельної комісії, Смик Микола Дем'янович, член земельної комісії, Стадницький Роман Олександрович, член земельної комісії, Мельник Олександр Анатолійович, член земельної комісії. Постійна комісія з правових питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики. Також тут робимо зміни. Просимо головою земельної комісії, головою правової комісії з питань депутатської діяльності та етики з місцевого самоврядування Кузьменюк Наталію Михайлівну головою комісії, Павлюк Валерій Васильович членом комісії, Дячук Олександр Євгенович членом комісії, Стадницький Петро Олександрович членом комісії, Шкарапа Юрій Миколайович членом комісії. Постійна комісія з питань охорони здоров'я, екології, використання природних ресурсів. Пропонуємо головою комісії Мельничук Сергія Миколайовича, членами Власик Микола Андрійович, Дягель Софія Олександрівна, Яцук Андрій Віталійович, Онофрійчук Валентин Андрійович. Постійна комісія з гуманітарних питань у справах сім'ї та молоді соціального захисту. Пропонуємо головою комісії Дяченко Михайло Михайлович, членами комісії Дзюба Олег Романович, Кедис Микола Володимирович, Оліфір Єкатерина Петрівна, Гунько Микола Миколайович. Є пропозиції, зауваження, прошу. Прошу, Зоряна Петрівна. Перша депутат Сокол.
Пропозицій зауважень немає, але, шановні депутати, в нас секретаря, як ми обирали Губіч, її на даний момент не обрали, ми її маємо десь включити.
Так.
Коли виберемо секретаря, тоді включимо в комісію кого
Коли виберемо.
Замість
Так.
замість того, кого виберемо.
все, дякую.
Які ще пропозиції? Можемо приймати так постійні комісії? Немає ні в кого зауважень, пропозицій. По головах комісії всім зрозуміло все.
Зрозуміло, що, шановні колеги-депутати, комісії постійні повинні будуть працювати напередодні 2 днів перед сесією, тому що ви повинні собі розуміти, хто є новообраним, що не лише приходити на сесію такого-то такого числа. Комісія буде формуватися тоді, коли ви прийшли на комісію в кількості не менше 3 чоловік і приймаємо рішення, все, наприклад, земельні питання по законності, по бюджету, і тоді їх виносимо на сесію. І нам буде на сесії набагато легше, тому що діючі депутати, які були 6-го скликання, вони фактично бували до 15-ї години. І бувало, що розходились, бо тому на роботу, тому в прокуратуру, і ми не могли прийняти позитивного рішення, бо не було кворуму. Прошу, Михайло Михайлович.
Ні, все ж таки ми неправильно попередньо говорили. Губіч треба включати в комісію обов'язково. Обов'язково. Хай вона вибере собі комісію, ну так якось не Не може бути без комісії депутат.
Не може бути без комісії.
Ну, включаємо любу комісію тоді, значить.
Будь ласка.
Земельну комісію, так як вона має земельну комісію. З поправкою Дяченка, щоб включити Губіч в земельну комісію. А далі будемо, ви знаєте, яка далі буде процедура, буде друга сесія, будемо обирати, домовлятися, вирішувати і приймати позитивне рішення. По комісіях постійних приймаємо, так? З поправкою Дяченка прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно.
Один утримався.
А, є. Один утримався, так?
Я, Михайло Михайлович, хотів би запитання задати.
Так.
Так швидко ми йдемо, що я молодий депутат і хочу трошки пояснити, якщо можна.
Ну, так. Так.
Добре?
Прошу, якщо можна, прошу. Ну, давайте вернемося.
Значить, скажіть, будь ласка, ми зараз приймаємо оці, будемо говорити, перелік цих комісій і членів комісії, і далі ми до цього питання не вертаємося в процесі.
Так. Дивіться, далі вже буде йти комісія, формує засідання комісії, формують, можете навіть члени комісії переобрати голову, розумієте?
Значить, засідання комісії. Секретаря, заступника.
Це просто, ну, ми плануємо отак, наприклад, щоб був той головою, далі ви вибираєте заступника і секретаря.
Пропозиція голови. Михайло Михайлович, я зрозумів.
Так.
Ви скажіть, будь ласка, значить, якщо, наприклад, на сьогоднішній день, ну я грубо говорю, лікар буде працювати в бюджетній комісії, а будівельник чи механік буде працювати з питань охорони здоров'я, то потім ми не зможемо це діло, будемо говорити.
Так. Так.
Конечно.
Ну то, можливо, давайте ми обсудимо це питання трошки, торкнемо його.
Я, наприклад, якщо чесно,
Чому?
Так. Прошу, прошу, можна, можна.
у прізвищах, тобто так само не можу ідентифікувати приналежність людини за професією до тої чи іншої комісії. Чи воно хоча б суміжне з її діяльністю по життю і з тим, яким вона буде діяти в органах місцевого самоврядування.
Тоже правильно.
Розумієте? Тобто, якщо так само це питання, я не можу знати, хто з людей ким чим займається. Я хочу, щоб хтось зачитав, хто ким працює, чи представився.
Ми навіть не знайомі. Умовно. Правда? Так.
Починаючи з кожної комісії, 5 людей в комісії, от 5 людей хай представляються, ким вони працюють.
Так.
І тоді буде доречність прийняття рішення про
Підтримую.
Ну давайте так, пару хвилин.
включення чи не включення
Да, все
Ну
даної особи в ту чи
правильно.
а чому?
іншу комісію.
Все правильно.
Але ще одне питання є, можна я бачу нові депутати? Перш за все комісія. Питання, можливо, попав економіст в земельну комісію або по молоді. Як формується робота комісії? Перш за все є порядок денний. І кожна комісія після того визначає, які питання порядку денного вона бажає розглянути на тій чи іншій комісії. Не обов'язково навіть комісія з гуманітарних питань, якщо її зацікавить те питання економічне, вона на засідання комісії виносить економічне і дає свої рекомендації.
Я розумію, так само і правова.
І правова або інша. Люба комісія може розглянути любе питання.
Михайло Михайлович, ну ви зрозумієте, дивіться, я ж вам пояснюю, що ми даємо вам голову комісії фактично,
Майже усіх
Так.
щоб ви мали можливість собі сформується комісія 5 чоловік. Не задовільняє, як каже Юрій Миколаївич, наприклад, там в нього спеціальність така, то ви собі переоберете самі, розумієте?
Ну давайте, це ваша
Ви ж пам'ятаєте, як нас в шостому скликанні була там загроза по бюджетній комісії, як було, доходило до чого, що там десь якісь були ситуації, а тут фактично ми пропонуємо. Ви далі збираєтеся комісію, вибираєте заступника, вибираєте секретаря, і не підходить вам, наприклад, там чиєсь то прізвище, ви собі приймаєте рішення.
Не говориться про внутрішній порядок діяльності комісії, не про внутрішній, а про те, що в комісіях, наприклад, яка
Так. Так.
Спеціалізація відповідала.
спеціалізація є людини не відповідає, куди її записали в комісію.
Якщо є лікар, то хай буде займається там. Якщо будівельник, хай займається там. Якщо юрист, хай займається там. Якщо технічно грамотна людина, хай йде туди.
Можна слово? Михайло Михайлович, я
Дуже просто говорить.
Прошу, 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 можна. Я так зрозумів, зачепили лікарів.
Шановні, я розумію, що це так йде кругом мене все. Я Коваль Богдан Петрович, лікар. От. Тут стоїть, мене поставили чи рекомендують головою бюджетної комісії. От. Це от на те робилось поправка, що я лікар, але я в бюджетах не тямлю. Да, я сам це знаю, що я не тямлю, але я вже просидів третій цей термін, <laughs> калатаю, так сказати.
Працювати треба було, а не сидіти.
Я вже трохи побачив, як. От, і мені на цьому підставі я не хочу бути і не цей от. От, я згідно, і мені краще було працювати в комісії з охорони здоров'я. От.
І хай Бог дасть.
Ну то і зробіть самоотвод.
Я нічого не маю проти. Я там...
Я вибачаюся, я не депутат, ну але правді. Ну справді.
А чому я можу брати самоотвод? Якщо мені...
Ну, якщо ви сказали, ви просиділи три терміна, просиділи. Ну то може хтось хоче на
Ну,
Ні, я сказав, що я тут сидів, і я бачив, як рішались питання в бюджетній
себе взяти цю роботу?
Просіть на засіданні комісії.
комісії. От. І я вирішу, чи я буду, чи я не буду.
шановна, я хочу сказати, що
Михайло Михайлович теж був заступником по
Нічого.
дивіться, я ж вам пояснюю, ми, от, наприклад, Анатолій Віталійович Наумець працював головою економічного розвитку.
цій комісії.
Так було, Анатолій Віталійович? Ми сьогодні фактично об'єднали і бюджет, і економіку між собою, от зійдуться Коваль, Максимчук, Лобур, Сокол, Наумець, можливо, собі зроблять так, як каже Богдан Петрович, розумієте? Ми пропонуємо. А ви собі між собою, знову ж таки, ми бюджетну комісію, я був заступником голови бюджетної комісії, ми заходили в іншу кімнату і таємним голосуванням обирали голову комісії. Оце було Лобур, Галина Миколаївна, було так чи ні? Розумієте? Так що тут по відношенню це, що сьогодні...
Про голову зрозуміло.
Михайло Михайлович, ну ще раз.
Наталя Михайлівна подала пропозицію про якісний склад, а не про голову чи секретаря.
Скажіть, будь ласка, от в бюджетній комісії 5 чоловік, так?
Так. Так.
Так.
Хоч один займався з державними коштами на протязі своєї практики.
Зоряна Анатоліївна є, вона економістом
І
Супер.
працює.
займаюся.
Бо я,
Так.
Ні, я не хочу бути головою комісії.
значить, друге питання.
Я займаюся, працюю економістом у державній установі.
Так.
Тобто ви знаєте, що таке державні кошти, да?
Я працюю так.
Кошториси і, відповідно, акти виконання.
Хоча консультації можна надати комісії навіть.
Все знаєте? Супер.
Не знаю, чи все знаю, але працюю.
Ну, умовно стараємося всі ми. Далі.
Далі, Юрій Миколаївич.
Сокол Зоряна Анатоліївна, я це
Це я.
Вона є.
Це я.
ви, да? Лобур Галина Миколаївна.
Я секретар бюджетної комісії минулого скликання, також
Забув. Забув.
Шостого скликання.
депутат.
А ви, якщо можна, ваша спеціальність.
Я завідуюча клубом в селі Грабів.
О.
Ну, роботу бюджету я знаю, можете не переживати.
Зрозуміло. Що ви знаєте?
Роботу по бюджету я знаю. Я
А що таке робота по бюджету?
Ну, от будемо з вами працювати разом, будете ходити на комісію, тоді побачите.
Ну,
Ну, то я ж, наприклад, прийшов сюди, щоб ходити.
Ну так не ходити, а
О, і
Працювати, працювати.
працювати.
працювати, так.
Так.
Да.
Ніхто не пройшов.
Питання, ну, цікаве, розумієте? Потім цих 5 чоловік залишиться і будемо говорити, вони будуть просто там між собою крутити. Навіщо? Давайте, може, ми оприділимося. Є два основних, будемо говорити, дві комісії. Це бюджету і земельні. Далі це все, як я казав, майже водичка.
Ні.
Правових, ну правових, то там юристи мають бути. Там мають бути будівельники.
А якщо у вас немає юристів, то де ми будемо брати?
Ми ж пропонуємо, що ми пропонуємо юриста
Як немає?
Ми ж включили головою комісії.
Кузьменюк Наталію Михайлівну. Пропонуємо. Вона має адвокат-юрист, так я так зрозумів за освіту? Так, Наталія Михайлівна?
Я за освітою юрист, працюю юристом на підприємстві, але водночас я отримала свідоцтво про заняття адвокатською діяльністю і займаюся також адвокатською діяльністю.
Так. Ну, вам підходить комісія ваша чи ні?
Ну, якщо думати з точки зору логічної, звичайно, правова діяльність мені буде більш доречною, але водночас я, звичайно, буду брати участь у засіданнях абсолютно всіх комісій.
Вам комісія? Всі комісії, правильно? І Юрій Миколаївич буде брати теж в
Слідкувати за тим, чи буде дотримуватися
Так само.
засіданні всіх комісій. Ну і всі будете приходити і будемо всі.
положень, які будь-які комісії.
Ви ж розумієте, ми ж вирішуємо всі разом питання. Ми сходимося в кабінеті сільського голови і спільно разом, хто був депутатами, стараємося вирішувати.
Це трошки, може, ми цю діяльність побачимо, механізм цей, побачимо.
Побачимо, але факт того, що ми маємо всі приходити, розумієте? І ніколи не вирішувалося, ви ж знаєте, що ніколи питання бюджету не вирішувалося десь в якійсь іншій кімнаті.
Ну так. Ні, ну на всім цікаво, всім комісіям бюджету, всім.
Ви ж самі знаєте. А так як в нас останній час комісії працювали, то вони вирішувалися всі на сесії.
Да.
І земельні, і фінансові, бо ви бачите, як було що.
Та нормально.
Да.
Тому ще які пропозиції є?
По кворуму не було.
У мене просто питання, чи всі депутати були знайомі з тим, ким, куди вони включені?
Так. Не були всі знайомі.
Бо я коли, ну, наприклад,
Бо ніхто не звертався, Наталія Михайлівна. Я ж вам сьогодні в кабінеті говорив, дивіться, щоб треба було підходити. Бо, наприклад, мене лише звертався до мене Дзюба Як?
Олег.
Олег Романович просив, щоб я хочу бути членом комісії по гуманітарній сім'ї і молоді. Я кажу, я не проти. Було таке? Було. Просив по екології Сергія Михайловича. Говорив з цими головами.
Запропонували.
Запропонували. Тому що, знаєте, я ж, по-перше, всі ви мали можливість, 25 число закінчилося, трошки ви обізнані з діяльністю, приходите звертатися, знаєте, ми ж всі, в нас робочі дні були, є і будуть.
Каденції, ну, ще ж ми соціологи.
Тому, ну, якщо зробити якісь перестановки, є пропозиції, ми теж можемо це з вами сьогодні зробити.
То давайте зробимо.
Давайте зробимо.
Давайте зробимо. Тут багато є молоді. Ми майже всі незнайомі. Хоча живемо вроді би на одному гектарі. Давайте обсудимо, хто сьогодні має яку спеціалізацію. Можливо, він там краще буде в якійсь іншій комісії, хоча б навіть тим самим членом комісії. Ну навіщо?
Я вас розумію, ваша пропозиція вас включити в бюджетну комісію.
Мене можна не включати в бюджет. Я хочу, щоб там були відповідно або будівельники, або фінансисти, або економісти. Ну там, а? А я не знаю навіть хто який має спеціальність.
Давайте зараз.
Давайте кожен розкаже, і будемо думати. Чому так вже скопом якийсь? Завтра нас не збереться 20.
Комісію, чи згідний працювати, чи ні, чи бажає, це хороше.
Я за це.
Так, і я.
Кожного зачитали, чи погоджується особа бути в даній комісії, на даній якійсь там чи голова,
Да, яка є спеціалізація?
Професію.
Да.
Ні, ну наша нам професія. Медицина теж хоче бюджету, культура теж хоче бюджету. Шановне товариство, ну чого ж по суті кажіть?
Ну навіщо трактористу займатися юридичними питаннями?
Яка різниця? Ви хочете свого бюджету, той свого бюджету.
Давайте
Бюджет складається з купи бюджетів.
Шановні колеги, ми з кожним депутатом, якого пропонували на голову комісії, мали особисту розмову. Михайло Михайлович, я з вами мав особисту розмову. Мав. З Анатолієм Олександровичем мав, Олександром Анатолійовичем мав особисту розмову, мав. З Ковалем Богданом Петровичем мав особисту розмову. Зі всіма мав розмову. Не мав лише з Кузьменюк, тому що ну, так вийшло, що ми спілкувалися, але потім я думаю, що вона по фаху не проти буде, що так, Наталія Михайлівна?
Ну, я була здивована, коли мене в цю комісію включили просто членом.
Здивована?
Так.
А чого дивувалися?
А тому що я не знаю, голова комісії має спеціальність правознавства, який раніше пропонувався на голову.
Голова, який раніше був головою, він сидить отут шостого скликання. Його був заступником Павлюк Валерій Васильович.
Так.
Але поговоривши з Павлюком Валерієм Васильовичем, він сказав, що я фактично, мені буде складно, і він відмовився. І ми просимо вас, як юриста, молодого спеціаліста. Так, Валерій Васильович, було?
Так.
Розумієте, все, ніяких кулуарних домовленостей, знаєте, все ж відкрито, прозоро. Тому які ще пропозиції є?
Так, прошу, Володимир Йосипович, голова комісії шостого скликання.
Бувший.
Був, ну.
Я поясню цю ситуацію, да, я розумію. Дійсно, депутат, кожен депутат має право працювати на вибір свій в будь-якій комісії. Але для цього він має написати заяву, що він хоче працювати не в цій комісії, а в іншій. І рада має прийняти рішення, задовільне чи незадовільне по його заяві. Це так. Далі. Дійсно, наскільки я розумію, сама складна робота буде в правовій комісії. Тому дійсно шкода, що не було в попередньому скликанні юриста в сільській раді. І я мусив виконувати обов'язки голови правової комісії, вивчаючи документи. Це було не так просто, але і не стільки багато було подань прокуратури на наші якісь незаконні рішення. Не стільки. Якщо у процентному відношенні, то це не більше 5%. Так скажемо. Тому я тільки хочу звернутися до депутата Кузьменюк, наскільки я не помиляюсь, і прошу, як юриста, дійсно очолити цю депутатську комісію.
Так, Кузьменюк Наталія Михайлівна.
Тому що голові комісії найбільше буде питань. І дійсно ваша, кажуть, професія підходить, чи освіта підходить до виконання цих обов'язків. Тому зрозумійте, що в депутатському складі обраному більше юриста немає. Тому я тільки хочу побажати вам дійсно плідної роботи, без суттєвого браку в роботі, тому що за три попередні терміни, які я працював, в тому числі головою депутатської комісії з правових питань, були виклики прокуратури, СБУ, міліції, були пояснення і так далі. Тому я не хочу, дійсно, я не хочу лякати голову депутатської комісії. Вона молода людина, яку запропонували на сьогоднішній сесії. Але старатися не порушувати закони і працювати, дійсно, давати рекомендації. Ще хочу сказати одне.
Депутатські комісії приймають рішення на своїх засіданнях. Ну, перше засідання комісії має депутатської бути організаційне, на якому депутати, 5 чоловік, які запропоновані у члени комісії, обирають голову і секретаря. Це перше засідання.
І заступник голови.
Заступник.
Так, і заступник. Три посадових особи. Ви можете визначитися, якщо є якесь заперечення до голови комісії, які вже проголосовані, наскільки я зрозумів.
Ні, ще не проголосував.
Ще не проголосовано.
Ні.
Визначиться, і якщо є необхідність замінити голову цієї комісії, члени комісії мають право це зробити.
То я ж так і
Далі виносить на раду протокол цієї комісії, на якій це відбулося, і рада чи затверджує, чи міняє склад.
Ще ж може членам комісії не підійти те, що ми пропонуємо, розумієте? Тому що ви можете
Шановні, я не зрозумів, можна?
Так, Все
Роз'яснити? Члени комісії з 5 чоловік виберуть одного.
Так.
Все. Тобто вони болтаються між собою. Так? Другі депутати не впливають і другі комісії на
Кожна комісія індивідуальна.
Шановні, то ми зараз як приймемо, так і буде.
Якщо зараз ви приймете, і змінено не буде, і змінено не буде, так і буде.
Ну, то навіщо? Давайте ми питання. Ну, це буде, наприклад, 5 чоловік, може там
Бо якщо буде зміна, тоді ще раз на раду виносити треба, на слідуючу Ще раз на раду тоді виносить.
Зрозуміло, зрозуміло.
Якщо в комісії відмовили обрати, затвердити голову чи там голову комісії.
Дякую, Володимир Васильович, дякую. Шановні колеги, у нас закінчився регламент, тому що ми говорили до 13 години. Прошу продовжити. На скільки хвилин? Хвилин 15 нам ще вистачить?
Не вистачить.
Не вистачить?
Півгодини мінімум.
Давайте до 13:30.
Да, до 13:30.
13. Прошу проголосувати, продовжити регламент до 13 години 40 хвилин. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Прошу.